Добрий день. Центр чистоти «Ми поруч». Менеджер Валентина. Слухаю вас.
Добрый день, я хочу замовити вашу послугу.
Добре, ми вам допоможемо.
Запишіть мою адресу.
Зараз я запишу вашу адресу, і ми до вас під'їдемо. Ми вас попередимо. Чекайте, гарного вам дня. До зустрічі. Це наша соціальна пральня. Соціальне підприємство «Редпреньор». У нас є як стаціонарні соціальні послуги, так і мобільні. В своїй роботі ми використовуємо професійну техніку. Це пральні машини. Пральна машина на 20 кг, 3 пральні машини на 8 кг та 2 сушарки. Також для прання ми використовуємо професійні засоби. Рідкий засіб для прання сертифікований. Також для виведення плям, для іржі, крові, фруктів, жиру. Вони також усі сертифіковані. Все екологічно чисте та без запаху. Скажіть, пожалуйста, ви вже не перший раз користуєтеся нашою пральнею. Скажіть, як вас тут обслуговують?
Мене хорошо обслуговують, даже я хочу сказати, отлично.
Центр чистоти «Ми поруч» також надає клінінгові послуги. В залежності від замовлення ми використовуємо різну техніку в нашій роботі. У нас є звичайний потужний пилосос, у нас є пилосос для мийки вікон, в нас є миючий пилосос. Для цих всіх приладів у нас є професійні засоби для чистки вікон, килимів та миття підлоги. Ми не просто прибираємо, а створюємо затишок у ваших оселях.
Не ви їдете до нас, а ми їдемо до вас в зручний для вас час.
Центр чистоти «Ми поруч». Чистота, якість і довіра щодня для вас.